Доброго ранку, діти! Рада нашій зустрічі! Послухайте казку, яку я вам розповім. За горами високими, за лісами зеленими, в одному царстві жила була матінка природа. І було в неї чотири доньки. Перша донька зима, сувора, люта та холодна. Друга весна, молода, весела, дзвінка. Третя донька літо, тепла, завзята, але найулюбленішою та найщедрішою була осінь, яка завжди вбиралася у жовто-багряний одяг. Природа довіряла кожній доньці побути у свій час господаркою на землі. Одного разу поглянула матінка у віконце, бачить, третя донька повертається. Каже вона: ось і твоя пора настала, осінюшка. Одягнула осінь свою найкращу сукню та пішла по землі. Де не ступала, свій слід залишала. Заглянула в ліс, озирнулася навкруги і каже: час братися до роботи. Стало все жовтим, багряним, таким красивим. Діти, яка ж зараз пора року? Осінь, правильно. А як ми дізналися, що прийшла осінь? Як упізнати нам осінь? Давайте розбиратися. Скажіть, як змінюється погода восени? Так, з настанням осені стає холодно. Сонце піднімається на небосхилі не так високо, як улітку, і тому його промінці слабше прогрівають землю. А як же змінюється температура повітря восени? Температура повітря знижується і з'являються перші заморозки. А дні восени стають коротшими, а ночі довшими. А які ж зміни відбуваються з листям на деревах? Восени листя на деревах змінюється. Воно забарвлюється у жовтий, червоний, коричневий кольори, а потім опадає з дерев. А ще нас радують осінні квіти. Як змінюється життя птахів восени? Так, птахи відлітають у теплі краї. А що ж відбувається з комахами? Комахи ховаються під корою дерев, у ґрунті, дуплах.
А що ж відбувається в житті тварин? Правильно, лісові мешканці теж готуються до зими, роблять запаси, змінюють забарвлення шерсті і впадають у сплячку. А ще у природі спостерігаються три періоди осені: рання, золота, пізня. Перший місяць осені – це вересень. Місяць вересень отримав свою назву від рослини верес, яка цвіте в цей час, і росте верес у лісах. Другий місяць осені – жовтень. Місяць жовтень отримав свою назву від кольору листя. Жовтень розфарбовує листя дерев та кущів у жовтий та жовто-гарячі кольори. Третій місяць осені – листопад. Назва листопад з'явилась через те, що в цей час більшість дерев остаточно скидає своє листя, залишаючи гілки дерев голими. Це знак того, що природа готується до зимового відпочинку. Діти, давайте пригадаємо і ще раз назвемо осінні місяці. Так, це вересень, жовтень та листопад. А зараз я пропоную пограти в гру «Знайди і виправ помилку». Я буду говорити речення, а ви знайдіть у них невідповідність та виправте. Слухайте уважно. Другий осінній місяць – листопад. Правильно я сказала? Так, ні. Виправте помилку. Правильно буде другий осінній місяць – це жовтень. Наступне речення. Осінні листочки на деревах починають виростати. Правильно? Ні. Як буде правильно? Осінні листочки на деревах починають опадати. Листя на деревах різнобарвне, чорне, біле, синє. Правильно я сказала чи ні? Ні. Як же буде правильно? Листя на деревах різнобарвне, жовте, червоне, оранжеве. Наступне речення. І з кожним днем осінню стає все тепліше. Правильно чи ні? Ні. Скажіть правильно. І з кожним днем осінню стає все холодніше. Правильно. Птахи відлітають на північ. Правильно чи ні? Як буде правильно? Птахи відлітають на південь.
Услід за осінньою порою настає суворе та морозне літо. Правильно чи ні? Ні. Як буде правильно? Услід за осінню настає сувора та морозна зима. Діти, ви молодці, всі помилки виправили. Осінь – чарівна пора року. Це час змін і краси, тож не забувайте насолоджуватися нею. А наше заняття закінчилося. До зустрічі!